Вам все одно доведеться це зробити, якщо ви прагнете реалізувати себе у власній справі, реалізувати свою мету і вийти на новий рівень в житті. Я довгий період часу думала, що я можу все сама зробити, досягти своїх цілей. Мені треба просто більше часу, більше книжок прочитати, більше зусиль прикласти. І тоді я почну заробляти ту бажану суму грошей, яку я хочу, да? І в мене буде потік клієнтів, буде блог рости, і я звідти буду постійно залучати собі в роботу нових людей. Але згодом мені все одно довелося заплатити гроші для того, щоб отримати бажаний результат. І від того, наскільки швидко ви це зробите і вкладетесь, проінвестуєте свої гроші у вирішення вашої проблеми, залежить ваш результат. Тим швидше ви його отримаєте. У мене таке було з англійською, з веденням блогу, з продажами. Мені здавалося, знову ж таки, да, що я і сама можу вивчити цю англійську. Є купа підручників, купа відеоуроків, просто бери і роби. Я можу сама навчитися продавати. Теж в Ютубі купа безкоштовних матеріалів. Але чомусь все одно не виходило. Бо я не помічала помилки, які я робила. Кожен раз повторювала, ходила по цьому колу, робила одні ті самі помилки і не розуміла, блін, а чому в мене не виходить говорити англійською, продавати, залучати клієнтів. Саме тому ми і платимо гроші для того, щоб людина нам показала, підсвітила збоку, що ми робимо не так, що нам треба змінити, покращити. Бо знати не дорівнює робити. Ви можете мільйон уроків передивитися, але не факт, що ви будете застосовувати ці знання. Тому, хочете, не хочете, а платити все одно рано чи пізно доведеться.